Це відео створене для проведення відеофільмів на тему «Україна туристична», присвяченому Всесвітньому дню туризму. Тож в цьому відео ви побачите топ десять природних див України, які потрібно відвідати кожному. двісті гектарів гарячого піщаного моря, яке приховує на своєму дні багато таємниць, знаходиться за тридцять кілометрів від Херсона. З'явилася пустеля через випасання величезних отар овець у дев'ятнадцятому столітті. Утворений цей каньйон у результаті вмивання Дністром гірської породи. Це найбільший в Україні та один з найбільших в Європі каньйонів. Це найдовша у світі гіпсова печера. Розташована вона поблизу села Королівка на Тернопільщині. Утворилася печера внаслідок розчинення підземними водами гіпсів неогенового віку чотирнадцять мільйонів років тому. Пам'ятка природи та археології національного значення, яка не має аналогів у Європі, розташована поблизу села Урич на Львівщині. Тут серед лісів височіють величні урвисті скелі, висота яких сягає до п'ятдесяти метрів. Урочище Кам'яні Могили – це гірська країна в мініатюрі, розташована у селищі Назарівка Донецької області. За однією з легенд, на місці цієї гірської країни було розташоване велике місто із своїм королівством, яке зачарував злий чаклун. Це найромантичніше місце Волині, яке вважається ботанічним феноменом і знаходиться вздовж залізничної колії між селищем Клевань та Оржів. Утворений був тунель заростями дерев і кущів, які щільно сплелися між собою у арочні форми. Це мальовничий водоспад, розташований у глибокій ущелині річки Пилипець Карпатського регіону. Це один із найкрасивіших водоспадів України, куди кожного року приїжджають десятки тисяч туристів, щоб помилуватись ним. З початку дев'яностих щороку сюди приїжджають хіпі та представники інших субкультур України та із-за кордону на неформальний липневий фестиваль, який завершиться святом Івана Купала. Одна з найдавніших ділянок суші Євразії, яка не поринала в морські глибини вже протягом шістдесяти мільйонів років, знаходиться в Миколаївській області. Тут було виявлено вісімдесят шість представників флори і фауни, яких занесли до Червоної книги України та Європейського червоного списку. Найбільше та найглибше озеро природнього походження в Україні знаходиться недалеко від селища Шацьк на Волині. Вода озера має цілющі властивості, адже у своєму складі вона має срібло, йод і гліцерин. Крім того, вода у ньому настільки прозора, що у сонячну погоду можна побачити кількаметрове дно озера. Озеро вважається найкоштовнішим природнім скарбом Національного природнього парку Синевир і є однією з візитних карток українських Карпат.
На території Закарпаття розташовані села озера та найпривабливіші відпочинкові Синевир виявило вісімдесят гектарів моря.
Кажуть, що насправді воно утворилося близько десяти тисяч років тому унаслідок потужного зсуву від землетрусу.
Воду достатньо ділянці посередині озера.
У наш час озеро приваблює сюди багато закоханих для святкування весілля на берегах озера. Причина цього – народне повір'я про те, якщо люди познайомляться поруч з озером, на них чекає велика і міцна любов.
Яке одночасно
Дякую за увагу!